Воу, Еліс! Так, Touch Fleece, компанія Екстрасток вітаю вас. Сьогодні у нас на огляді спорт штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш Тікток канал, наш Телеграм канал, на нашу сторінку у Фейсбуці з боковими кишенями. А тепер заварюємо чек, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. П'єр Карден, пожалуйста. Екстрасток — це кращий вибір речей з доступними цінами. Бетмен. Тому що він Бетмен. Так, спортштани гарніше будемо викладувати. Nike. Так, там були великий розмір XL. А? Так, о, Холістер. Оу, клас. Рівні Холістер.
Adidas.
На манжетках Adidas. Touch Fleece, схоже. Так, Adidassler. Вау.
Якось.
Body Divisions. Якудза. П'єр Карден ще, будь ласка, розпишіться. На манжетках Adidas. Також розмір LXL. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. О, класні, великі. Великий розмір. Також десь розмір L. На манжетах. На манжетах спортивні штани. Великий розмір. Dance Hall. Primark 2XL. На манжетах. На манжетах розмір L. Продовжуємо розпаковку мішка. На манжетах спортивні штани. Ще. Знизу розширені. New Division. На манжетах. Розмір ML. На манжетах знизу, як зараз модно, верніше на манжетах, а як зараз модно знизу. Прямі, розмір LXL. Бери так знизу трошки розвертай, бо воно не гарно дивиться на камері. Ага, да. Так. На манжетах розмір XL 2XL. На манжетах чоловічі. Ще чоловічі Uncle Sam. Так, продовжуємо розбирати мішок.
Бачимо гарні модельки. Як модно зараз. Ще на манжетах знизу. Uncle Sam, Atlantic. Гарний розмір, десь L на манжетах. Також на манжетах. Знизу розширені, модні. Так. Джаріна. Розширені знизу, гарна фірма XL. Так, також десь розмір 2-3 XL. Так. На манжетах. На манжетах з боковими кишенями. Трохи рівніше старайся. Так, на манжетках. Також на манжетках C&A фірма. На манжетах New York City. На манжетах. Флісова на манжетах. На манжетах Clark. Розширені знизу. Завужені. На манжетах. Також на манжетах. Бачу, в мішку досить багато штанів різнопланових. Спортивні штани — це універсальна річ. От бачите, можна в них спати. Чоловічий гарний розмір, ліверджі. Ходити в школу, на навчання, на роботу, на город, посапати, посадити і на рибалку з друзями сходити, і в клубешник, і на пиво. Все можна зробити зі спортштанами трикотажними. Ще на манжетах. На манжетах. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.